Влада Угорщини зовсім сказилася. У Будапешті порівняли Європейський Союз з радянськими окупантами. Таку заяву не проковтнули навіть у ЄС. Ох, і скандал спалахнув. Деталі розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан порівняв членство Угорщини в ЄС з радянською окупацією. Так, вам не почулося. За словами очільника угорського уряду, Брюссель намагається нав'язати угорцям ліберальні цінності та задавити угорську ідентичність. Сьогодні з'являються речі, які нагадують радянські часи. Так, буває так, що історія повторюється. На щастя, те, що колись було трагедією, тепер у кращому випадку комедія. На щастя, Брюссель не Москва. Москва була трагедією. Брюссель – це просто погана сучасна пародія. Погодьтеся, його слова звучать ну дуже цинічно, особливо коли їх вимовляють у річницю антирадянської революції в Угорщині. Тоді совєти на танках вдерлися до Будапешта та кроваво подавили непокірних. У Брюсселі відреагували на випад Орбана наступного дня. Нарешті не просто занепокоєні. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель натякнув Орбану на двері. Угорщина знає про радянську окупацію. Я пам'ятаю Будапешт 1956 року з російськими танками на вулицях. Я не бачу жодної схожості між радянською окупацією Будапешта і тим, що відбувається в Брюсселі. Я не бачив там танків. В будь-якому разі ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом ЄС. До слова, Орбан чи не єдиний європейський політик, який залюбки ручкається з Путіним та виправдовує Москву і зустрічається з диктаторами по всьому світу.
Від початку повномасштабного вторгнення Будапешт робить заяви, що суперечать загальній позиції ЄС щодо війни Росії проти України.
Köszönetet is szeretnék mondani, hogy a Magyarország sosem volt célja, hogy szembe kerüljön Oroszországgal.
Так, раніше Віктор Орбан уже пропонував укласти мир із Путіним за умови неповернення Росією Криму і не вступу України до НАТО.
Разрешительный Oroszországgal. Tisztelt elnök úr!
На що Київ нагадав угорському прем'єру, що наша держава своїм суверенітетом не торгує.
Katonai műveletek és az európai
Але угорці, схоже, таки люблять свого лідера, що підтвердили на виборах до парламенту у 22-му році. Тоді його партія Фідес вчетверте поспіль отримала більшість за рахунок популізму навколо війни в Україні, традиційних цінностей та, не повірите, комуналки. Лякалки про здорожчання квартплати були чи не основою їх передвиборчої кампанії. Напевно, саме тому Орбан таки тримається за путінську газову трубу та бере блакитне паливо у борг.
Теперь, если честно, если вы сильно в долгах, вот совсем завязли, можно продать печень, почку, вот, и, честно говоря, по-моему, безбедно прожить, ну, я думаю, 1,5 года.
На думку експертів, Орбан намагається всидіти на двох стільцях. Його країна друга у ЄС за обсягом дотацій із Брюсселя, але й з російської енергетичної голки там зістрибувати зовсім не хочуть. І якщо спочатку все йшло як по маслу, то тепер лідери ЄС подекуди звинувачують Орбана в узурпації влади та недемократичності. Пробували навіть забрати у Будапешта цю кормушку, а це на секундочку 13 мільярдів євро.
С одной стороны, это и рыбку съесть, и косточкой не подавиться.
В отношениях с Российской Федерацией, да, то есть попытаться выторговать все, что еще может дать Российская Федерация. Это вопрос энергоресурсов, но и не только, это вопрос еще теневой кассы, которая нужна Орбану для того, чтобы он мог спонсировать свой режим. Следующий момент состоит в том, что Орбан пытается выдавливать максимально, что он может, с Европейского Союза.
Як Орбану вдається стільки років втримувати владу? Та чому він так вигідний Путіну? Взагалі Орбан іноді сам нагадує Путіна. І поясню чому. Ось, наприклад, фото. На ньому угорський прем'єр у шарфі з мапою Великої Угорщини. Так у Будапешті називають період власної історії, коли їх країна контролювала частину сучасних територій України, Румунії та Балканських країн. Так от Орбан не цурається грати і на цих скрепах. Є в Угорщині і свій так званий образ зовнішнього ворога. Принаймні Орбан активно просуває подібний наратив. Уже довгі роки цей угорський Дон Кіхот ніяк не поборив вітряка в особі американського бізнесмена Джорджа Сороса. Щось подібне в Україні просували ОПЗЖ. У 2020 році вони символічно виганяли Сороса з України під посольством США. Як справжній путінський двійник, Орбан записав собі у вороги і Україну. Про це він заявив у своїй промові після перемоги у виборах 22-го року. Окрім Зеленського, своїми опонентами він вважає Захід та провідні світові медіа.
Боже, яке кончене!
Головна ж проблема, що Угорщина має право голосу в ЄС, а це означає, що її вето впливає на фінансову допомогу Україні, санкції проти Росії та може навіть заблокувати майбутнє членство у ЄС. Варто зауважити, що попри всю цю доволі агресивну риторику, Угорщину досі вдавалося вмовити йти в одному фарватері з ЄС. Сподіваємось, так продовжитиметься і далі. А як думаєте ви, чи наважиться ЄС покарати європейського двійника Путіна? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Побачимось!